Традиції – сила нескорених. Таку символічну назву має виставка, яку презентували майстри Тернопільської національної обласної спілки народного мистецтва України. На експозиції митці представили твори у різних стилях – малярство, вишиття, бісероплетіння, витинанка, кераміка, гончарство та різьблення.
Власне, через наші традиції ми можемо ідентифікувати себе як українці, як нація в світі. І майстри це й роблять. Якщо війна руйнує культурні цінності, то майстри народних ремесел підтримують традиції.
На виставці представлені твори 45 митців Тернопільщини, а це 120 мистецьких робіт. Людмила Павлова – заслужений майстер народної творчості України.
Повністю все висихає, воно все біленьке. І повністю,
На експозиції мисткиня презентувала два свої твори. На одному із них – фігури українців у старовинному вбранні західних регіонів у стилі пап'є-маше.
як вату повністю все висихає, воно все біленьке. І повністю потім розмальовується, але відповідно так, як він виглядає історичне вбрання. Повністю всі ті кожухи, ті всі манти, кожне одяг у нас, він має свою назву специфічну в кожному регіоні. Тому якщо там кожух, то в гуцулів це сардак, у лемків це гуня, чуня.
Людмила Павлова розповідає, на роботу витратила близько 3 місяців. Найдовше, каже мисткиня, сохнуть самі фігурки, а далі їх можна розфарбовувати. Посередині експозиції жінка створила дідух. Говорить, це символ наших українських традицій, тому і свою роботу назвала «Дідух як символ життя».
Діда, що це він завжди присутній в кожній українській родині на Різдво, дух наших пращурів. Він завжди є, ми завжди шануємо наших батьків, дідів, все наше покоління. А на основі цього виникло показати всі наші західні регіони.
Виставку робіт української народної творчості усі охочі можуть побачити у Тернопільському обласному художньому музеї. Триватиме експозиція до середини лютого.